У Рівному зібралися фермери з 5 областей України, обговорювали перспективи розвитку тваринництва на Рівненщині. Зокрема, про експорт продукції за кордон, адже поки з України фермери не можуть експортувати зернові до інших країн. Усе через перекритий морський шлях через Чорне море та мораторій на експорт у Польщу, Угорщину та інші країни-сусідки. Більше у сюжеті.
Олександр Стаймащук – фінансовий директор компанії, що переробляє відходи тваринництва на біогаз, далі на електроенергію. Каже, повномасштабне вторгнення значною мірою вплинуло на бізнес, та попри це діяльність приносить дохід.
Збільшення цін на там енергоресурси, збільшення зарплат, збільшення цін на запчастини. Звісно, воно все впливає на рентабельність цього бізнесу. Але на сьогоднішній день бізнес достатньо рентабельний. Ну і дає можливість нам в будь-якому випадку там платити зарплати, тримати працівників на роботі і працювати в тому обсязі, в якому ми плануємо працювати.
Олександр – один з понад 100 підприємців, що зібралися на форумі фермерів, аби обговорити розвиток тваринництва в Україні та на Рівненщині зокрема. Голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун каже, скотарство під час війни більш рентабельний бізнес, ніж посів рослинних культур.
Ви можете з гектара виростити там кукурудзу, соняшник, ріпак. І навіть тоді, коли у вас були дуже гарні ціни, не було війни, і ми дуже гарно заробляли в рослинництві, гектар через молоко давав набагато більше, ніж гектар через соняшник і решту. І сьогодні я бачу навіть по наших учасниках нашої Всеукраїнської аграрної ради, в кого є молоко і свині, ті більш-менш на плаву.
Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль каже, важливою складовою в бізнесі є експорт, і якщо з України поки немає змоги експортувати зерно, потрібно постачати інші види продукції.
Якщо нас не пропускають зерном, ми маємо, як вперті українці, пробитися з іншими видами товарів. Сьогодні у нас є успішні приклади, коли молокозаводи отримали єврономера в період війни і експортують і сухе молоко, і вершкове масло. Фактично ми чітко бачимо, що область знайшла свій шлях до експорту.
Нагадаємо, у травні 2023 року Єврокомісія впровадила мораторій на експорт зерна з України до Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії та Словаччини. Та 15 вересня цю заборону хочуть скасувати. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.